Доброго дня! Я з України. Сьогодні п'ятнадцяте листопада, і я буду займатися тим, що обрізати свої виткі троянди. Є в мене ось такий тунель, можна так сказати. Він веде з декоративного саду, веде від тераси на город. Ну, я його часто показую, і він дуже гарно з усіх боків. На ко-, в мене тут шість арок, і на кожній арці в мене росте витка троянда. Ось зараз я стою під трояндою П'єр де Ронсар. Завжди вона дуже гарно квітне. В минулому році вона навіть до морозів квітла, але в цьому році трішечки чомусь зарано перестала квітнути. Ну, ще є, не знаю назву, позаду мене така рожева, дуже гарна, яскрава. І хоча вже в нас вночі морози, морози, бо сьогодні було мінус два, мінус три вночі. Вдень ще досить тепло, вона непогано квітне, але потрібно їх сформувати на зиму. Ми живемо в такому регіоні, в такому, ем, кліматі, що ми троянди не вкриваємо. Ніякі, ні витки, ні, ні кустові, ні ґрунтопокривні. Всі троянди в нас непогано зимують. Але потрібно їх сформувати, саме виткі троянди, для того, щоб вони рясно квітли на наступний рік і для того, щоб це квітнення було більш, е, довге. Ну і а вже ж, бачите, вже які вони сильно буквально за один рік розрослися, вже важко проходити скрізь ці арки, і тому потрібно їх зараз підрізати. Я вам покажу, як формую і підрізаю я свої виткі троянди. Помічник, як завжди, допомагає. І ось починаємо обрізати. Бачите, яка, е, довга така вудка, можна так сказати, яку довгу гілочку троянди викидають за один сезон. Тут, мабуть, три з половиною метри. Потрібно її сформувати і підв'язати, щоб вже на наступний рік вона була, е, гарно підв'язана. Я завжди вирізаю, е, пагони минулого року і залишаю молоді пагони. Ось це молода гілка, на наступний рік вона буде дуже гарно квітнути. Молода гілка має ось таку світлу, світло-зелену кору, а, е, гілки минулого року мають ось таку задерев'янілу. Ось бачите, вона вже така коричневого кольору і така вона як в тріщинками покрилась. Нових пагонів я залишаю десь чотири-п'ять штук.
Прибираю висоту для того, щоб вона гарно розкущилась, і в наступному році перше квітнення буде в неї на тих гілочках, які вона випустить. Друге квітнення в неї буде на тих гілках основних, які вона дасть за наступне літо. Взяла ось такі перчатки в чоловіка для сварки. Ну, знаю, що є такі і саме для того, щоб працювати з трояндами, але в нас <laughs> таких не знайти, тому ось це дуже гарні. І по-іншому ніяк, дуже-дуже колючі, і будемо зараз вирізати. Ось такий взяла кущоріз, тому що пагони досить такі міцні, і звичайним секатором їх не зріжеш. Молода гілочка, її залишаю. Молода гілочка, її залишаю. Зріжу одразу висоту десь, ну, метр сімдесят, ось я заввишки метр сімдесят, і на таку ж висоту обрізаю ці пагони. Ось бачите, як на гілочці минулого року, коли я її восени обрізала, ось вона, я обрізала трішечки нижче її, ось вона е, дала бокові гілочки, тобто прокинулись усі бокові бруньки, ось. І тут були суцвіття, ось вони, бачите, залишились. Зараз я її виріжу, тому що вже на наступний рік цю функцію будуть виповнювати ось ці гілочки, які ми тільки що з вами прибрали з них довжину. Ось тут зрізала, трішечки вище зрізала, ніж в минулому році. Ось цю вирізаємо також, бачите, не знаю, чому в минулому році зрізала досить низько. Вирізаємо біля самого ґрунту. Не ґрунту, а біля основи куща. Ось так. Дуже гарно можна ці гілки подрібнити. Я не дуже люблю спалювати. Взагалі зараз нічого не спалюю. Ніякі гілочки, ніякі кущі. Для того, щоб покласти все це в компост, воно перепріє і буде знову органіка для того, щоб ту ж троянду підкормити, підживити. Але і дуже гарно, коли є подрібнювач. На жаль, в мене зараз зламався, але один рік, коли він у мене був, я переживала, що коли подрібню, залишаться гілочки. Ні, подрібнюю настільки міл, міленько, що гілочок немає. І дуже гарно їм мульчувати будь-що, і квітники, і ті ж троянди, гортензії, все можна замульчувати. А ось тут дуже гарно видно висоту, на яку в минулому році обрізала всі гілочки. Ось бачите, одна центральна обрізана, друга центральна, ось тут третя. Тобто ось три гілки минулого року, чотири, ось, ще четверта. Ось чотири я їх залишала. Але в цьому році чомусь молодих ось цих дуже мало. Тому я з минулого року залишу ще три гілочки, тільки зроблю їх покоротше. Так, і тому, що в цьому році вийшло всього дві такі молоді гарні гілки, я залишаю і гілочки минулого року. Але я їх зроблю коротше, бачите, які вони длинні. Я е, залишу десь по дві-три бруньки від основного стебла. Ось одна, дві. Першу не рахуємо близько яка. Одна брунічка, друга. І ось тут я зріжу, зріжу навскоси. Ні, навіть секатор такий, навіть секатор таку тоненьку не бере. Що різ треба брати. Ось так. І ось ці тоненькі я також зроблю коротше, також зріжу на дві. Одна гіл, е, брунічка, друга брунічка. І ось тут обрізаю. Ось так. І кожну гілочку зараз так сформую. І в наступному році, я думаю, вона буде гарно квітнути. Дуже рясно на цих гілочках, і з цих бруньок прокинуться нові гілочки, і вона на них розквітне. Ось таким чином я сформувала свою троянду. Зараз я підв'яжу гарно всі гілочки, окремо так їх розкладу по арці цій. Гарно приберу знизу листячко, вигрібу повністю грабельками, щоб було чисто, все листя з гілочок.
Я прибрала повністю, бачите, все прибрала. І обов'язково зараз її оброблю. Оброблю і від хвороб, і від шкідників. І самі пагони, і ґрунт навколо троянди також. Завжди обробляю, коли обробляю, може зараз шкідників і немає, але все одно обробляю і від шкідників, і від захворювань, щоб на наступний рік вона гарно себе почувала. Ну, а вже ж цього буде замало, навесні також буде обробляти і на, влітку. А вже ж всі троянди ми обробляємо постійно, особливо коли не дуже гарні погодні умови. І все. Зараз буду займатися всіми іншими трояндами, підготую таким же чином їх до зими. І коли а вже ж обробляю будь-яку троянду, обробляю всі. Пройдусь по саду повністю з оприскувачем, оброблю і кущові, і ґрунтопокривні, і будуть в мене вже троянди підготовлені на зиму, оброблені і обрізані. Як обробля... обрізаю кущові і ґрунтопокривні, я показувала, вже не одне відео було. І ну, зараз вже і не буду обрізати ті, тому що я їх обрізала після квітнення і буду формувати ще, коригувати навесні. Ось і все, в принципі, по трояндам на цей рік.
Ось так виглядають мої арки після обрізки. Осінь, все вже похмуро, досить порожньо стало. Туман такий, поки пообрізали. Зараз ще третя година дня, а здається, що вже вечоріє. Осінь. І ось таким чином будуть мої троянди зимувати. Знімати їх не буду, підв'язала, обробила, все обрізала і прибрала. І на наступний рік вони вже ось таким чином будуть зустрічати весну.
Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.